Один этаж?
Национальная полиция Украины, все стоим на своих местах. Все телефоны положили, Национальная полиция України. Уважаемые, все отошли от компьютера, руки убрали.
Короче, этот вирус швидше
Идите других понятых водителей, потому что мы сомневаемся в этих понятых.
Серверы для разработки программного обеспечения.
А поконкретнее немножко, Git-сервер, то есть на котором хранятся исходники или в чем, или вы не в курсе?
Здесь SQL сервер, база данных.
Я вот смотрю аппаратный ключ у него в окно. Ключ от чего это?
Это ключ от программы, это защита, скорее всего. Точно.
Программы какой?
Может быть Медок, может быть другая программа.
В углу я вот вижу много компакт-дисков. Что на них находится?
Это были бэкапы исходных текстов.
То есть резервные копии.
Это резервные копии. Здесь находился раньше сервер, в котором был привод, и на него делались резервные копии.
Так. Резервные копии чего?
Сейчас исходных кодов разработчиков.
То есть исходные коды программы.
Это сюда компания это Intellect Service, которая разрабатывает ISPRO программу. Сервер, на котором <clears throat> производится разработка программного обеспечения.
Какого?
Медок.
Потому что здесь может все перепутать. Скажите, что нам делать, мы будем.
У меня открытая страничка в Фейсбуке, пожалуйста, читайте. Слышишь? Передаешь данные на это.
А що за канал?
Що ви робите? Ви повинні знати.
Моя мама будет.
Учора спеціалісти департаменту кіберполіції спільно з фахівцями Служби безпеки України упередили другий етап кібератаки так званого вірусу Петя. Активація нової хвилі інфікування комп'ютерних мереж користувачів розпочалася в обідню пору, а її пік планувався на 16:00 вчорашнього дня. З метою недопущення нової фази розповсюдження шкідливого програмного забезпечення оперативним штабом, до складу якого входять фахівці кіберполіції, Служби безпеки України, а також представники провідних вітчизняних та міжнародних IT-компаній, розсилка та активація вірусу через сервери інформаційної системи «Медок» була заблокована. Водночас, на підставі рішення суду правоохоронці провели санкціонований обшук у компанії ТОВ «Інтелект Сервіс», через сервери якої відбувалось розповсюдження вірусу з подальшим вилученням апаратного та програмного забезпечення вказаної компанії. Вилучене програмне та апаратне забезпечення наразі ретельно аналізується та вивчається фахівцями кіберполіції із залученням міжнародних експертів. Утім, за попередніми висновками вже можна сказати, що вплив кіберзлочинців з очевидними джерелами в Російській Федерації на вилученому обладнанні зберігся. Наразі триває досудове розслідування.